Ми всі живемо в Америці, Америка, всі воли.
Як я і обіцяв, я вам покажу, які ліки тут продаються. Бачите, це все є на truck stop ах. Тайленоли різні, є такі, типа в капсулах, є в таблетках, різні. Є ось такі, типа, які можна пити. Cold flu. Все є. Це щоб спати крепше. Хто не може заснути. Тобто навіть тут, бачите, Alka-Seltzer є. Різний. Різні ліки є. Навіть презервативи тут є. Якщо хто не вірить. Ось до вони. Ось до, бачите. Тобто це на звичайному truck stop і це є. А ви кажете, що немає. Проти алергії ось до є. Льодяники від кашлю різні є. Краплі в ніс від алергії так само. Ну, все є. Тут є все. І це на звичайному truck stop і. Я вже не кажу про аптеки. Он достав я на прикол на 34 години. Такі у нас закони. Десь місяць тому в мене ця система поламалася, щось вона не хотіла працювати. І я їздив на паперовому logbook і. Ото була казка. Десь два trip а <laughs> я їздив, як у старі часи. Бачите, парковок типа немає ось таких безкоштовних, а лишилися за гроші. І на диво зараз ще є вільні місця. Ну, можливо, більшість із них вже заброньована, типа онлайн. Тому що я приїхав, я платив за парковку, він питав у мене прізвище. Бачите, ось написано Reserved. І так на всій цій стороні. Це всі парковки, типа, за гроші. Це треба їх резервувати. Ніфіга сі, сьогодні мені досталася ванночка. Прийшов помитися перед рестартом. Дивіться.
Це я. Бачите, тут два душа. Оце, якщо інвалід чи дуже старенький, то можеш тут сидіти, ось є лійка і можеш митися. Тут без лійки. Тобто вибираєш або тут, або тут. Прикольно. Це в минулому році вони тут зробили реконструкцію на фланжейки. Це моя улюблена фланжейка. І сьогодні мені повезло, сьогодні є парковки, хоч і платні, але є. Да, парковка коштує зараз 18 баксів, да, на один день. Я взяв на 2 дні, тому що мені аж до понеділка треба рестарт робити. От такий душовий куточок. Дуже гарний. Я радий, що мені досталась саме ця кімната. Вона простора. Я хлопчик не маленький, і в тих таких маленьких каютках мені дуже незручно. А тут круто. Підписуємося на каналчик. Слава Україні і героям слава!